Доброго дня, друзі!
Доброго дня!
Сьогодні журналісти «Акцента» разом з Запорізьким рибоохоронним патрулем здійснюють рейд на верхньому б'єфі річки Дніпро. Дуже часто ви от присилаєте такі відео, де ви бачите якісь човни, які ставлять сітки. І у вас виникають такі сумніви, що це браконьєри. Тому ми звернулись до інспекторів Запорізького рибоохоронного патруля за роз'ясненнями. Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, представтеся.
Доброго дня, доброго дня. Головний державний інспектор Запорізького рибоохоронного патруля Ракус Олександр. Дивіться, значить, під час здійснення рибоохоронного рейду Дніпровське водосховище, Запорізька область, Вільнянський район, перевіряємо промисловий лов. У нас є спеціальна програма, котра у нас є у інспекторів в телефоні. Ми бачимо GPS-трекери, де хлопці рибачать, і документи в наявності. Даний човен вийшов з місця базування села Вільна Андріївка. Номер баркасу ЯДП 0373. ЯДП.
Тобто я перепрошую, інспектори навіть у себе бачать, так, на гаджетах, де знаходяться рибалки і до якого риболовного підприємства вони відносяться, так?
Да. Так, да, у нас є на гаджетах, у нас є програма, ми дивимося, це, чи є риба, бачимо, де баркас, де він вийшов, звідки він вийшов і куди він буде потім повертатися. Дані люди здійснюють законну операцію промлову, у них законні сітки, у них законні бірки, вони рибу собирають, потім йдуть на РПП, є рибоприймальний пункт, де вони рибу цю здають, рибу здали, потім вони заповняють електронну квитанцію. І потім риба вже йде до потребителя далі на ринок.
Ну, тобто ми пояснили громадянам, що зараз є законний промисловий лов, який відбувається на річці Дніпро, от, і тобто це не браконьєри. Ну, але вам, друзі, які от ви присилаєте ці всі відео, дуже дякуємо за небайдужість, що ви переймаєтесь якби цими ситуаціями і щоб не було браконьєрства. Хлопці, вам дякуємо за вашу роботу, тому що робота це нелегка, скільки ми знаємо. От. Бажаємо здоров'я вам. Добрий ранок, бажаємо здоров'я.
Бажаємо здоров'я, Нестеренко Віктор Сергійович.
Ну от, можете побачити, друзі, водна поліція, а також представник Держфлотнагляду здійснюють контроль на водоймі за пересуванням човнів, а також рибалок перевіряють документи.
Скажіть, будь ласка, що ви перевіряєте? Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника Дніпровського міжнародного управління адміністрації судноплавства Шаланковського Вікторовича. Перевіряємо наявність суднових документів, перевіряємо наявність посвідчення, перевіряємо наявність документів, що підтверджують придатність до плавання. І так, свідоцтво про придатність до плавання є до 30-го року.
Тобто це обов'язковий перелік документів, який повинен бути.
Перелік, який обов'язково потрібен бути на кожному транспортному засобі.
Ну, це стосується усіх, так?
Так, посвідчення є нового зразка.
Угу.
Так. Придатність судна до плавання 30-й рік. Їде. Судновий білет.
Бажаємо здоров'я.
Бажаємо.
Багацько.
Що?
Багацько кажу.
У вас також немало.
Скажіть, будь ласка, панове поліцейські, хто старший у вас у рейдової групи?
Наразі я, Нестеренко Віктор Сергійович, майор поліції, інспектор сектору поліцейської діяльності на воді.
Угу. А скажіть, будь ласка, що ви перевіряєте як водна поліція?
Наразі буде перевірятися законність виходу плавзасобу на водойму, оскільки наразі діє не навігаційний період, а тому ці баркаси повинні виходити лише за поданням спеціального запиту, надання дозволу. Якщо у них є дозвіл, то відповідно 117 Кодексу України про адмінправопорушення не підпадає. Якщо вони не надавали запит і не отримали відповідний дозвіл, відповідно буде складено постанову по 117.
Дуже дякую вам за професійну комунікацію та безбар'єрність у спілкуванні. От, друзі, можете побачити, ви неодноразово насилаєте якісь там відео, фото, що нібито ви вважаєте, у вас є такі припущення, що браконьєри на воді, на човнах ставлять сітки. Так, це можуть бути десь колись і браконьєри, це дуже дякую вам за пильність, але, щоб ви розуміли, зараз працює і рибодобувний промисел в Запорізькій області. Тому є рибалки-промисловики, які працюють згідно чинного законодавства, виконують наказ Кабінету міністрів, постанову. Це про добуття рибних водних живих ресурсів, щоб годувати населення України. Так що дякуємо вам усім, дякуємо водній поліції Запорізької області, Держфлотнагляд, Запорізький рибоохоронний патруль також постійно, цілодобово здійснюють нагляд та контроль за водоймами. Ну а так що також ви щоб розуміли, да, хто виходить на плавзасобах, ви повинні розуміти, зараз військовий стан, військові також охороняють водний об'єкт. Тому, будь ласка, дотримуйтесь всі чинного законодавства, не порушуйте закон, не наражайтесь на небезпеку і не наражайте на небезпеку оточуючих.
Гарного дня усім. Доброго дня, хлопці.
Доброго. Доброго дня, Запорізький рибоохоронний патруль вас вітає. Хлопці, що там на промислі? Документи дайте, будь ласка, GPS-трекер, номер баркаса який у вас? ЯДП 0323.
Ну, ось так, друзі, можете побачити, здійснюється перевірка промислу Запорізьким рибоохоронним патрулем.
Трекер у нас знаходиться в місті СПВК.
Черговий баркас. Під'їхали. Перевіряються документи у рибалок. Також GPS-трекер, який ми вже показували, як він працює. Тобто він показує, де знаходиться риболовський флот, риболовецький. Тому інспектори перевіряють.
Так, все є, да, наявний, вийшло 22.10, 12 годині, 24 хвилини. Да, трекер у них є, трекер пробився, все в порядку. Все є. Дозвіл є в наявності, додаток є. Ага.
Тобто всі необхідні документи у рибалок є.
Да.
Це промисловики, так?
Так, це промисел, да. ЯДП. От, бачите, ЯДП, номер у них є, де вони відстоюються, теж у них все є.
Все, дуже дякую вам, хлопці.
Зауважень, питань немає. Відповідальний за лов на лову присутній. Мостенко Валентин Миколайович.
Ну і ще раз наголошуємо. Дивіться, ви присилаєте дехто відео, що нібито якісь браконьєри ходять. Запорізький рибоохоронний патруль увесь час у рейдах перевіряє документи. Це рибалки-промисловики, які виловлюють водні живі ресурси і годують населення України. Дякуємо, хлопці, за вашу роботу під час рейду.
Під час рейду, дивіться, опять же, Запорізька область, Запорізький район, поблизу села Відрадне, було знайдено отаку от, бачите, бутилку без опізнавальних знаків. Тобто на промислі повинні бути флажки. Дай, будь ласка, флажок там ззаді, я покажу.
Угу.
Зараз, щоб у нас була комунікація, як то кажуть, з населенням, щоб промисел знав. Дивіться, оце не діюче, от що діюче. Такий должен бути прапорець, флажочок. Оце такі є позначки на промислі. Тобто промислові рибалки, котрі здійснюють промисловий лов, у них такі позначки є. Далі потім після такої позначки должна стояти бірка. Кожне орудие лова, воно пломбується спеціальною біркою. Зараз, бачите, якась є сіточка. Зараз підемо, подивимося, що це за орудие лова.
Бірка відсутня. Бачите, бірка відсутня. Поплавок, бірки немає. Іншого краю ми бачите, ми не бачимо. Тобто, де сітка ця притоптана.
Ну, тобто це говорить про те, що це знаряддя лову незаконно встановлене.
Так.
А ще розкажіть, пане Олександр, оця відстань від прибережної смуги, там скільки вона?
Відстань від прибережної смуги промислу дозволяється в межах населеного пункту 100 метрів від берега, поза межами населеного пункту 50 метрів від берега, від берегової лінії.
Угу. Ну, але, да, але те, що немає тут прапорців і немає бірки.
Поза межами, так. Да. Прапорця немає раз і немає бірки. Це бірка це встановлює яке це підприємство. Тобто ми, як рибоохоронці, під'їжджаємо, піднімаємо з однієї сторони, з іншої сторони. Якщо є бірка, ми скануємо скан-кодом і бачимо, що це за фірма здійснює залов.
Подальші дії, заборонення знаряддя лову вилучається.
Подальші дії, оце знаряддя лову буде вилучатися, да, буде опломбовуватися біркою і здаватися на склад до рибоохорони.
Водні живі ресурси в живому стані випускаються.
Да, водні живі ресурси згідно статті 63 буде випускатися до природного середовища. От ви можете наблюдати, дивіться сразу, судачок маленький, бачите, і окунець.
Угу. Да, вже
Да, от дивіться, от бачите, от судачок уже маленький такий і окунець. Тобто,
на початку цієї сітки, які знайшли рибоохоронці, вже є такі ресурси водні, як судачок і окунь.
да, є.
Випускаються в живому стані до природного середовища існування. Оце Відрадне, да? Це затока Відрадне.
Да, саме.
Ну, ось так працює Запорізький рибоохоронний патруль. Поплив живий, також живий. Ну а вічко яке тут, пане Олександр?
Так. Вічко, у нас є рулетка, можемо заміряти. Дайте, будь ласка, мені там дипломат, рулетку. Зараз ми.
Отакий коробчучок в живому стані випускається в природне середовище існування карасики.
Разічок.
Ось так працює Запорізький рибоохоронний патруль.
От дивіться, от риба випускається в природне середовище. Покажіть, будь ласка, оту махалку. Бачите, де махалка? Вон вона стоїть, вона.
Угу. Ну, тобто бірок немає ні на тій стороні тут.
Це отак, да. Це я хочу, да, це я хочу показати, що дивіться, оце біла фляга, де ми були, оце край іншої сторони сітки. Тобто бірки немає. Тобто сітка оця не обіркована біркою.
Все, вилучається так, сітка так.
Бачите?
Ну, такі рейди проводяться разом з водною поліцією.
Да, спільно з національною поліцією, бачите.
Да.
А от дивіться, от інша сітка, бачите?
Заборонені знаряддя лову вилучаються з водойми.
Тоже, бачите? От інша сітка така ж сама. Вона теж без бірки.
Все, дякую вам, пане Олександр.
Вилучаємо знаряддя лову. 55.
Крок вічка 55.
Да, крок вічка 55.
Угу.
Висота 2 метри.
Ось все, сітка вилучається і передається на зберігання
Сітка вилучається, такою біркою буде опломбована зразу.
на склад. Ну і подальша утилізація цих заборонених знарядь лову. Звертайтеся, будь ласка, Запорізький рибоохоронний патруль працює цілодобово. Також гаряча лінія працює цілодобово. Ось результат роботи Запорізького рибоохоронного патруля сьогодні. Були вилучені сітки з водойми, на яких не було бірок, тобто це сітки браконьєрські. Правильно я говорю, пане Олександр?
Да, так, дивіться, ви витащили ці сітки, отут три сітки по довжині по 100 метрів.
Угу.
Бачите, обіркували їх біркою, одна, друга, третя.
Угу.
В цих сітках знаходилась свіжа виловлена риба карась, 160 екземплярів, котрі були випущені згідно статті 63 закону про тваринний світ у природне середовище. Тобто там, де вони в живому та неушкодженому стані.
У живому виді.
Да. Риба вирізалася, риба випускалася, риба пішла жити.
Ці сітки тепер ви будете.
Ці сітки, значить, ми склали акт вилучення та безгосподарського майна. Ці сітки будуть транспортуватися до рибоохоронного
Дуже дякуємо вам.
і вам.